Приміське лісництво Лубенського лісгоспу єдине в Україні, що займається відновленням популяції зайця-русака. Експериментальне розведення проводять із 2014 року. Мисливствознавець Володимир Плема каже, що у процентах сказати важко, наскільки збільшилася популяція зайців, але їхніх слідів побільшало.
Ми намагаємося <clears throat> підняти щільність зайця-русака в мисливських угіддях за допомогою вирощування в вольєрах їх. Все, що вони приводять, весь молодняк, утримується місяць з ними, потім відсаджується в вольєр для молодняку, перетримується там ще 2 місяці і випускається в природу.
Через широкозахватну польову техніку, спалювання полів та браконьєрів кількість зайця значно зменшилась. Та найчастіше тварин вбиває хімія, якою обробляють поля.
Маточне поголів'я зайця-русака, яке харчується цими рослинами, воно втрачає можливість народжувати здорове покоління, здоровий молодняк, а деякі взагалі втрачають саме цю можливість народжувати.
Тому все, чим годують підопічних, вирощують самі, говорить Володимир Володимирович. Крім зайців, розводять диких качок та європейських кроликів, яких закуповують у Херсонській області. До природних умов вони адаптуються не гірше інших. Але навіть у вольєрах пухнастикам загрожують ласки та інші тварини.
Це бродячі собаки, які добивались до кроликів. Вони все пообгризали, пооб'їдали, але певним чином намагаємося боротися.
Самостійний лісовий звір у морози потребує підгодівлі, тож на мисливських угіддях облаштовують годівнички з соляними стовпами, зерном та засушеними віниками.
Стовби такі карандаші понаточували.
Ось на таких майданчиках єгері залишають сіно, кукурудзу та просо для того, щоб підгодувати диких кабанів, лосів та косуль. Навколо годівничок можна побачити сліди звірів. Кабани, наприклад, облюбували поля з незібраною кукурудзою. Єгері спеціально саджають її і залишають на зиму з корінням для тварин, розповідає директор лісгоспу Володимир Тихович.
Зараз такий період, коли, ви ж бачите, землю не вдовбеш, сніг не вдовбеш, а їсти звіру хочеться завжди. Щоб вони підходили тут, кормилися.
У Червонобережжі для відновлення фауни у вольєрах виводять диких кабанів. Навесні у віці 4-6 місяців їх відпускають на волю, коли вже є чим поживитися. Самі звірі до лісу адаптуються кілька місяців, тому теж часто навідуються до годівничок.
В минулому році ми випустили в районі 15 голів дикого кабана.
А от із деякими хижаками доводиться боротись, говорить Володимир Євгенович. Через загрозу сказу на мисливських угіддях має бути не більше 14 лисиць. За рік відстрілюють близько 25.
Є ветмедицина, яка так контролює, виписує нам приписи, ми доводимо до чисельність, здаємо всі голови лисиць, що ми Відстріляли, на аналізи проводимо. В нашому господарстві і в районі протиепізоотична ситуація з лисицею нормально. Ніхто не захворів останні роки на сказ.
У перспективах Лубенського лісгоспу почати розводити дикого фазана та лань.